Мафін шукає скарб. Енн Хогард. Був чудовий весняний день, і ослик Мафін весело бігав по саду, шукав, чим би йому зайнятися. Він уже переміряв усі свої парадні збруйки і попони, з'їв сніданок, подивився, як на грядках росте морква, і тепер мріяв про те, щоб сталося якесь диво. І диво сталося. Вітер несподівано приніс звідкилясь зім'ятий аркуш паперу. Аркуш вдарив Мафіна прямісінько в лоб і застряг між вухами. Мафін взяв його, обережно розгорнув і став розглядати. Спочатку з одного боку, потім з іншого. Тут він раптом помітив, що від хвилювання вже давно не дихає, і видихнув з такою силою, наче він не ослик, а паровоз. Оце штука! Та це ж скарб! Закопаний скарб, а це план того місця, де він закопаний. Мафін сів і знову втупився в папірець. Еге, зрозуміло, вигукнув він. Скарб захований під великим дубом. Зараз же побіжу і викопаю його. Але цієї миті за спиною Мафіна пролунав важкий подих. Ослик швидко обернувся і побачив пінгвіна Перегрина, який теж пильно розглядав план. Ого, скарб, прошепотів Перегрин. Усе ясно. Немає сумніву, це карта Південного полюса. Скарб зарито там. Візьму-но я лижі, сокиру для льоду і в дорогу. Карта Південного полюса? Повторив подумки Мафін. Південного полюса? Навряд чи. Я все ж таки гадаю, що скарб закопано під дубом. А ну ж бо я ще раз гляну план. Перегрин узявся розглядати карту крізь збільшувальне скло. А Мафін ліг на живіт і витягнув морду. Він вважав, що лежачи краще розглядати карту. Дуб, прошепотів Мафін. Південний полюс, пробурмотів Перегрин. Раптом чиясь тінь лягла на карту. Це підійшло негриня Воллі.
Та це ж штат Луїзіана в Америці, вигукнув він. Я там народився. Негайно ж складаю речі і їду по скарб. Цікаво тільки, як туди краще дістатися. Усі троє знову втупилися в карту. Луїзіана, радів Волі. Південний полюс, бурмотів Перегрин. Дуб, шепотів Мафін. Раптом усі троє підскочили на місці, тому що ззаду них захрустіли камінці. Це з'явився страус Освальд. Витягнувши довгу шию, він подивився на карту і усміхнувся. Звичайно, це Африка, сказав він. Я колись жив там. Негайно вирушаю в дорогу. Тільки спочатку треба гарненько запам'ятати карту. Це Луїзіана, вигукнув Волі. Ні, Південний полюс, заперечив Перегрин. Дуб, дуб, наполягав Мафін. Африка, шепотів Освальд. Ось що, сказав він, я забираю карту із собою. Він витягнув шию і схопив дзьобом папірець. Цієї ж миті Волі вчепився в нього своєю коричневою ручкою. Перегрин наступив на куточок карти перетинчастою лапою, а в інший її кут вчепився зубами Мафін. Як раптом, де не взялося, ляскаючи вухами і метляючи хвостом, примчало цуценя Пітер. Дякую, Мафіне, дякую, Освальде, дякую, Волі й Перегрине, вигукнув він, відсапуючись від швидкого бігу. Усі від подиву забули про карту. За що дякую? Запитав Мафін. За те, що ви знайшли мій папірець, сказав Пітер. Він вилетів у мене з рота, і я вже вирішив, що він пропав. Твій папірець? Буркнув Перегрин. А вже ж! А мені б дуже не хотілося, щоб він загубився, адже без нього мені не знайти мій скарб. Який скарб? Вигукнули разом Мафін, Освальд, Воллі і Перегрин. Хіба ви не зрозуміли, що тут намальовано? Ось доріжка нашого саду, ось кущі, а ось клумба. А це те місце, де я зарив свою найулюбленішу кістку. І Пітер побіг геть, дбайливо тримаючи в зубах клаптик паперу.
Кістка, простогнав Мафін. Клумба, зітхнув Освальд. Кущі, пробурчав Перегрин. А ми й не зрозуміли, прошепотів Воллі. І всі четверо, засмучені, пішли додому. Але вони швидко втішилися, побачивши, що на них чекає чай із солодким печивом.